Добрий день, шановний друже! Сьогодні я розпочинаю цикл уроків про українську пісню. А тема сьогоднішнього уроку – роль і місце пісні в житті українців, головні календарні обряди і календарно-обрядові пісні. З моїх уроків ти дізнаєшся, що таке пісня, її особливості, чому українські пісні такі популярні у світі. І розпочати мені хочеться словами поета. Люблю слова ще повнодзвонні, як мед пахучі та п'янкі слова, що в глибині бездонній пролежали глухі віки. Так колись поетично сказав український поет-неокласик Михайло Драй-Хмара про вік слова, який, на мою думку, прихований у пісні. Але в пісні це фольклор. І спочатку я хотіла би тобі нагадати, що таке фольклор. Отже, ми його продовжуємо вивчати, бо розпочали ще в 5 класі, а у 6, 7, 8 будемо продовжувати. Отже, ще раз хочу тобі нагадати, що фольклор в перекладі з англійської мови – це народна мудрість. Фольклор – це важлива складова частина культури народу, яка є втіленням поглядів, ідеалів, прагнень людей. Цим словом, терміном окреслюють усю творчу діяльність народу – поезію, музику, театр, танець, архітектуру, декоративно-ужиткове мистецтво. Усна народна творчість – вужче поняття. Ним позначають художню словесну творчість народу. І воно має кілька синонімів: народна поетична творчість або народна словесність. Традиційно в літературі терміном фольклор називають усну народну творчість. Сподіваюсь, ти вже неодноразово чув ці слова. А от які ж ознаки фольклору чи фольклорних творів? Звертаю увагу на те, що ми говоримо про літературний аспект, тобто про значення слова фольклор у літературі. Отже, ознаки фольклору. Народно-поетичні твори складалися, виконувалися і поширювалися в усній формі. Це перше. Народно-поетична творчість в основному була анонімною. Ми не знаємо, хто і коли складав казки й легенди, хто був автором пісень. Лише зрідка історія може донести нам імена людей, які колись, можливо, були авторами пісень. Ну, от, наприклад, пісня «За світ встали козаченьки» чи «Ой, не ходи, Грицю на вечорниці», ймовірно, написана Марусею Чурай, яка жила в Полтаві у 17 столітті.
Засвистали козаченьки, Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та й за свого миленького Богу помолися, та й за свого миленького Богу помолися.
Ще одна ознака фольклору – колективне творення. Ну і своєрідною ознакою фольклору є варіантність. Кожна пісня, фактично кожна пісня має один або декілька варіантів. Я сподіваюся, тобі доводилося чути. Різниця чи словами, чи мелодією. А висновок ось який. Фольклор – це передісторія літератури, невичерпне джерело її виникнення. Отже, література починається із фольклору, з усної народної творчості. А от українська словесна творчість надзвичайно багата та різножанрова. Вона охоплює і міфологію, і календарну обрядовість, і родинно-обрядові твори, і героїчний епос, і балади, і ліричні пісні, і казки, і легенди, і перекази, прислів'я та приказки. Але сьогодні ми починаємо з пісні. Знаєш, як Гоголь сказав колись про українську пісню? Покажіть мені народ, у якого було більше пісень. Наша Україна дзвенить піснями. Ще одна цитата Фрідріха Шиллера, до речі. Де співають, там охоче лишайся жити. Лихі люди не мають пісень. А які пісні співають в тебе вдома? Які доводилось чути тобі і які сам любиш виконувати у сумну хвилинку? Зараз я викладаю українську мову та літературу у 7 класі. І от нещодавно мої семикласники писали твори про українську пісню. І я би хотіла зачитати один з них. Його автор Лера Бірсєнєва. Послухай, будь ласка, що написала ця семикласниця про українську пісню. Коли французи одягають вишукані речі, а італійці готують смачну їжу, Україна співає. Талановитість нашого народу виявляється в його піснях. Нема народу, в котрого так багато пісень, як в нас. Ми не просто співаємо якісь пісеньки, а співаємо про надію, коли погано. Висміюємо важкі часи та з посмішкою дивимось у вічі страху. Наші пісні мають історію. Кожен справжній українець може пишатися своєю пісенністю. І справді.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе, в човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мреє. Пісня та мила, пісня та люба, все про кохання, все про любов, як ми кохались, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знову. Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день, ви ж мені очі вік вкоротили, де ж ви навчились зводить людей?
На сьогоднішній день записано близько 5000 українських народних пісень. Жоден народ не має такої поетичної народної пісенної спадщини, як наш. А от герой фільму «В бой идут одни старики» так сказав про пісню.
Песня как география. Вот Зоечка из Сибири, край суровый, могучий, и песни такие же. Ревела буря, гром гремел. Вано, Грузия, горы и ритм такой кавказский, Вано. Ну, а я из Таврии, юг Украины. Степь ровная, как стол. Колись тут чумаки по сіль їздили, на чумацький шлях поглядаючи, Млечный путь по-русски. И песни такие же бесконечные, как степь. Ой, у лузі, лузі, червона Калина.
І ще одна цитата. Автор її Люкшич, югославський вчений. Українська поезія найбагатша, найкрасивіша в Європі. Вона відзначається великими мистецькими вартостями і поетичним натхненням, влучністю вислову та має в собі щось зворушливе і величаве. Ось так вчені, поети з світовим іменем говорили чи визначали цінність української пісні. Але продовжимо далі. Не знаю, чи запам'ятав ти тему сьогоднішнього уроку, але розпочинаємо ми вивчення пісенної творчості із пісень календарно-обрядових. Учені вважають, що перші зразки фольклору з'явилися задовго до писемної літератури. Так, під час обрядів різних, наприклад, проводи на полонину, перша борозна, зимові обряди, обжинки, святвечір, колядування, водіння кози – все це супроводжувалося певними піснями. Так виникають календарно-обрядові пісні, тобто пісні, що виконувалися під час обрядів. До речі, хочу нагадати тобі, що пісня – це короткий віршований твір, що співається. Пісня має два крила – текст і мелодію. Календарний рік українців поділений на три частини. І, відповідно, календарно-обрядові пісні також діляться на три цикли. Це пісні літнього циклу, зимового циклу та весняного циклу. Пісні літнього циклу – це русальні пісні, купальські і жниварські. Про них ти дізнаєшся з наступних моїх уроків. Пісні зимового циклу, сподіваюся, ти знаєш дуже добре. Це колядки та щедрівки. Ну і навесні українці традиційно співали веснянки, гаївки, гаїлки. Про пісні кожного з цих циклів ти дізнаєшся з наступних моїх уроків. А наразі щасти! До наступних зустрічей!